Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Сподіваюсь, всі живі, всі здорові, родичі гарбузові. Сьогодні неділя, останній день тижня. Як то кажуть, у нас нічого не ділять. Але зараз будемо дивитися. Спочатку дивимося, як зазвичай, які енергії дня на сьогодні. Для усіх, загальні. Ви знаєте, це дуже хороша карта. Це і хороші новини. Енергія йде така тепла, спокійна, без напруги, без якихось ривків, скачків. Тут іде все рівномірно, усе з любов'ю, теплота, затишок. Дуже приємні відчуття сьогодні. Чудовий день з хорошими новинами, можливо, навіть закоханість якась, признання в коханні і тому подібне. Але якщо в загальному дивитися, це чудова карта, це прекрасний настрій, піднятий настрій. Нічого не, ніби нам не, як то кажуть російською, предвіщають біди. Навпаки, все чудово, все прекрасно. Емоційний стан не вверху, не внизу, а так, знаєте, дуже приємно. Тим більше, якщо ми дивимося, дивіться, помірність, тобто старший аркан, дві разом можна сказати, що це настільки благодать, настільки райське, райська насолода, можна сказати. Не знаю, що це може бути сьогодні саме, але це щось дуже приємне, щось дуже розмірене, час ніби зупинився, блаженство настало, рай на землі. Якось так, мої дорогенькі. Звичайно, ви повинні розуміти, що це не для всіх, тільки для тих, хто на моїх вібраціях, тобто зі мною в унісон, на моїй хвилі. Тим підходять мої розклади зазвичай. Ви вже самі, звичайно, так само здогадалися, що якийсь таролог вас дратує, не сходиться з вашими передбаченнями, тобто з, її, з передбаченнями якихось тарологів, значить, то не ваша людина, просто вона не на вашій хвилі. Ви не з одного тіста. А тут, якщо у вас все сходиться, так як я вам кажу, значить, я ваш таролог. Можете спокійно приходити на мої консультації. Ось так. І так, дивимося. Тепер індивідуальний розклад.
Дар будемо дивитися. Як зазвичай, я викладаю три карти, щоб кожен міг себе знайти. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. І так, будемо дивитися. Інтуїтив. Завжди візьміть собі стільки часу, скільки вам потрібно. Це для тих, хто дивиться перший раз. Перша, друга і третя карта. І ми будемо довго не відкладати, не балакати. Дивіться, у нас паж монет. Паж монет – це зазвичай якийсь учень, така молода енергія, земна енергія, консервативна енергія. Тобто сьогодні можуть бути якісь вісті. Усі пажі можуть приносити вісті, тут вісті можуть бути якісь повідомлення, смски, дзвінки, щось дуже приємне, і зазвичай це може бути новини, пов'язані з роботою, наприклад, з навчанням, з фінансами. Звичайно, це невеликі фінанси, звичайно, це не є Бог знає яка робота, але, ви знаєте, це вже говорить про стабільну роботу, тобто роботу на кожний день, або в тиждень, наприклад, я, я не знаю, як, як це конкретно пояснити, наприклад, тільки три рази на тиждень, але стабільно. Ви будете отримувати невелику винагороду за це, але стабільно, тому що монети, вони завжди обіцяють. І тут у вас на цій роботі, якщо вам сьогодні щось запропонують, наприклад, або навчання, або роботу якусь, а зазвичай ця робота принесе з собою можливості і, наприклад, рости далі з учня, перейти там в майстра, з майстра ще якогось начальника. Тут можливість є. Залежить, звичайно, тільки від вас, тому що паж ем, монет, він дуже старанний, він аж занадто старанний. Ось, сьогодні, можливо, вам прийдеться трошки старанно десь повчити щось, підучити. Можливо, в когось сьогодні якісь іспити, хтось вас випробовувати буде, теж може бути. У когось, ви знаєте, ще сьогодні може бути, що з дітьми будете мати справу, з якимись учнями, можливо, з вашими внуками. Ось. Так само, що вам е, знадобиться терпіння, мої дорогенькі. Не, е, те, що любов, це само собою, але саме терпіння сьогодні вам знадобиться. От якось так. Якийсь новий початок може бути. В чому завгодно. І в особистому житті, я маю на увазі, з кимось можете познайомитися. Познайомитися можете навіть через якісь гроші, через якусь роботу, через якісь фінанси. Ось. Але Це теж може бути. Не обов'язково це вже якась кохана людина буде, але людина, яка, наприклад, нова для вас. Ось, якось так. Тепер друга карта, мої дорогенькі, а друга карта у нас король мечів. Дивіться, вже друга карта у нас випадає, і перші енергія був у нас лицар, тобто у нас ідуть карти двору. Карти двору в першу чергу вони можуть говорити за особу. За особу, за дії, як себе поводити. Можливо, що ви сьогодні просто познайомитеся з якоюсь людиною. Ця людина така трошки холодний розум має. Можливо, дійсно чоловік, можливо, дійсно ви познайомитеся з якимось чоловіком. Якийсь може бути, знаєте, це навіть не покровитель, це людина, яка може вас десь, наприклад, проштовхнути. Може, чомусь у мене ось так, така асоціація пішла. Вам у чомусь допомогти. Це може бути і адвокат, це може бути і суддя, це може бути і якийсь поліцейський, детектив чи е, інтернетний спеціаліст так само. Це може бути навіть лікар-хірург. Ось, поліцейський я вже сказала. Людина може бути і з погонами, людина може бути і при владі, тобто, яка має крісло, займає свій кабінет, наприклад. Ось. Сьогодні вам ця карта радить, щоб ви витримували холодний розум, не йшли в емоції, а перевіряли інформацію. Сьогодні потрібні докази або людям, або вам. Можливо, комусь буде з вами трошки важко, тому що ви скажете «докажи», «доведи», «хочу бачити факти» і тому подібне. Ось якось так. Ну, думки якісь, якісь, ем, знаєте, логічні вислови сьогодні. Тобто сьогодні не прокатить налегке, треба сьогодні доводити вашу правоту, можливо. Ось, якось так. Фактами. Оперуйте сьогодні м- логікою. Не емоціями, а логікою. І третя карта остання. Три, три, е, трійка кубків. Трійка кубків зазвичай, це, ви знаєте, це якесь свято. Це, я, ну, я би не сказала, може й перемога бути. Але перемога в якому змісті це емоційна. Ви перемогли когось в якомусь змаганні. Вас коронували там, наприклад, ви переможець, перше, друге або третє місце зайняли. Може бути, може бути. Наприклад, у вас шеф ваш на роботі сказав, що ви повинні, наприклад, кожний тиждень звітувати вашу роботу. І ви найкращі, ви зайняли якесь призове місце. Може бути, може бути. А, мож, ну, через те, що сьогодні неділя, можливо, дійсно ви святкуєте якісь родини, хрестини, навіть весілля. Ви знаєте, це коли найближчі люди сходяться. Пів села. Ви знаєте, завжди згадую наші українські весілля. Мрію ще колись потрапити в своєму житті. Хочу дуже на справжнє українське весілля, як колись робили у, в селі. Колись. Я дуже любила ходити на такі, не, не, не так танцювати, а от просто сидіти, добре поїсти смачненько. У нас на Буковині, до речі, хто з Буковини, знають, що у нас а, на солодощі давали такі а, ці пруні, пруні, сливочки такі, чорнослив. І всередині, всередині горішок вже по-модняцькому робили з згущенкою, то заливали. А взагалі-то справжній рецепт, там треба якось взбивати сливки, якось, чи навіть не в сливки, а білочок якось з цукром, то щось таке. Ось, ну, або заварений крем. Ви знаєте, от згадую. І мені ось чомусь згадало, ось таке солодкий сьогодні день у вас, приємний. Я не бачу, що тут великі-великі емоції. Так, емоції є, все чудово. Ви знаєте, вони наразі, ваші емоції піднімаються вгору. Тобто, але будьте обережні. Три кубки – це і алкоголь. Завжди пам'ятайте, яка наступна карта йде. Ви прийшли з, з, дво, з двійки кубків, так? Там, де, там, де все зашибісь. Трійка – це вже може вийти за рамки. Може вийти за рамки. І вже, вже коли наступна карта прийде, ви, ви скажете, я вже нічого більше не хочу, ніяких стопарічків, ні з ким не п'ю на брудершафт, тому що я вже в тройки так напилась, що вже не хочу. Ось, наприклад, такий стан. Тому будьте сьогодні обережні з алкоголем. Не сідайте за кермо, тому що ці веселощі можуть до чогось призвести. Я просто попереджаю, це не значить, що воно повинно так статися. Не перепивайте, не переїдайте. Ось, але е, задоволення повинно сьогодні бути. Ви сьогодні на висоті, вже ця карта про це говорить. У вас чудовий настрій, у вас, ви знаєте, ну, так як я сказала, от, оті солодощі, от у мене ось пішла така асоціація. І а, сподіваюся, що у вас дійсно такий буде день. Відпишетеся мені потім. Бажаю вам, звичайно, від щирого серця, якщо у когось день народження, відсвяткувати. Можливо, що хтось прийде, як би це сказати, на, на, на якусь паузу з війни е, відпочити. Хоча ви мені пишете, що це рідкість велика, але ви мені, ота як я кажу, інколи ви мені пишете, що та, так, дійсно хтось прийшов, там, чи двоюрідний брат, я зараз не пам'ятаю, чи якийсь кум, чи, чи якийсь сусід прийшов, чи внук до когось прийшов. Ви мені пишете, щиро вам дякую за це, мої дорогенькі. Ось такий у нас індивідуальний був розклад. До речі, дуже чудовий, хороші карти вийшли. І тепер дивимося карту надії саме для України. Яку надію нам дасть Таро? Чим воно нас заспокоїть? Може, якусь пораду дасть? І так, і так, для України. Ви знаєте, не сходьте з свого шляху. Отой запал, який у нас, українців, є, його треба протягнути до перемоги. Бути впевненим, бути заангажованому. Тобто, кожен робить, що може. Разом до перемоги ми будемо, е, як би це сказати, разом, разом е, і батька добре бити, так? Ось, дивіться, що нам кажуть е, ці карти. Що ще може бути? Ви знаєте, підтримка якоїсь країни. Я тут не бачу якоїсь тяжкої зброї, якоїсь а, а, фінансової підтримки, чи ще, чи моральної. Тут більше підтримка, знаєте, на державному рівні. Ви бачите? Це стопроцентна підтримка на державному рівні. У мене, знаєте, яка інформація пішла? Стосовно, це може бути, чомусь мені пішли е, країни Балтії. Я вже знаю, що їх не, не Прибалтика треба казати, а країни Балтії. Чомусь у мене, ось коли ви подивитесь на цю жіночку, сподіваюсь, вам видно, чомусь мені таке враження, що це або якісь фіни, або якісь ірландці, або дійсно балтійці, країни Балтії. Якісь ось, ось такі, ось з якихось таких країн. Чомусь так в мене пішло. Така інформація. Таке буває в тарологів. Ось, і бачите, до кінця. З нами разом до кінця. Це підтримка, це м, слово, і ем, ми тримаємося разом. До кінця, до перемоги. Ви знаєте, я рада, тому що е, світ, це і голландці можуть бути, до речі, голландці, ірландці, які, ось щось, я не знаю точно, але чомусь в мене так пішло, десь звідти, зі, як це називається, з півночі.
Десь звідти з півночі десь. Може, і Англія, але ну, подивимо, от подивимося, як програється день. Я вам казала, казала, що я роблю це все тиждень наперед, тому, бо я ще тільки завтра буду вдома. І так, мої дорогенькі, бажаю вам усім чудового дня, мирного дня, нашим військовим, щоб шаблі минали, щоб кулі не брали, голівоньки ваші. Бережіть себе, наші дорогі, приїжджайте назад. Я маю на увазі після війни, залишайтеся живими, здоровими. І е, все є Україна, мої дорогенькі. Ми переможемо стопроцентно. І я знаю, що ви це відчуваєте. З кожним днем я відчуваю це більше. І що би там не робилося в світі, що би ті тварі не витворяли, ми переможемо. На все добре, мої любі, і до завтра.